У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор Еф Ка Поділля.
Вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас до Хмельницького на центральний стадіон Поділля. Сьогодні відбудеться матч четвертого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Група вибування. І сьогодні Хмельницьке Поділля буде приймати запорізький «Металург». По суті, сьогодні зустрічаються сусіди по турнірній таблиці. Велика ймовірність того, що сьогодні станемо свідками дуже-дуже цікавого поєдинку. Що ж, розпочався поєдинок. Давайте трішки проаналізуємо склади команд. Щодо команди Поділля, Хмельницький, то тут одразу відзначимо дискваліфікацію Олександра Цибульника та також травму Даниїла Божинара. Зараз помиляється Корішков, може бути небезпечно. Передача в штрафний майданчик, удар по воротах і рахунок у нашому матчі відкрито забиває запорізький «Металург». Нічого тут не віщувало біди для команди Поділля. Ну і тут класна гра зараз від Шейна, вийшов з воріт Непогодов. Ну і бачимо, яка реакція Дмитра Непогодова. Тут зараз груба помилка від Валентина Корішкова. І зараз ідеальна гра в нападі від Івана Шейна. Є дозвіл від арбітра на виконання цього стандарту. Є подача в штрафний майданчик. Тут є удар головою, заблоковано удар. Гемега, добивання вище воріт. Хоча Пасічник апелював до арбітрині, мовляв, була гра рукою. Дивимося ще раз повторі цей епізод. Так, була гра рукою. Була гра рукою. Ми десь в повторі можемо ще раз подивитися цей епізод. М'яч влучає в руку Куралеху. Зараз на Веремієнка. Може бути зараз небезпечно. Момент. І що рахунок один один. Кобзар нарешті забиває після величезної, величезної перерви. То подивіться на зараз на цей ідеальний пас від Сніжка. Небезпечна атака зараз може бути від е, Поділля. Хто ж буде її завершувати?
Куліш, удар по воротах! Небезпечно! М'яч пролітає в лічених від стійки сантиметрах. Прекрасно зіграв Макс Куліш, який зараз на наших екранах. Непогана атака. Зараз Куліш може вривати штрафний майданчик. Куліш зміщується в центр, удар по воротах, але це, як ми бачимо, розминка для Кирила Лавути. Непогана атака. Корішков зараз м'ячем. Корішков індивідуально грає Корішков. Удар по воротах. Який гол! Що ж зробив Корішков? Просто нереальна гра зараз від Валентина Корішкова. Не побоявся пройти двох. Тут сприятливий відскок також був від Хусіна, і м'яч під самісіньку штангу влітає. І, як то кажуть, Бог ти мій, що ж ти зробив, Валентин Корішков. два один. По суті, завершується в наш час. Остання атака ще не свистить зараз Катерина Усова. Ну і тут це невдала атака. Є свисток. Перший тайм завершено два один. Ну і зараз на початку другого тайму поки що більше атакує Поділля, а поки що десь складається враження, що команда Віталія Костишина трішки ближчою є до третього м'яча у цьому поєдинку. три один стає рахунок у нашому матчі. Ще раз дивимося в повторі цей епізод. Ну і Гліб Савчук стає автором забитого м'яча. Савчук забиває на шістдесят п'ятій хвилині цього поєдинку. Зараз ще одна атака Поділля, просто штрафний майданчик, там нікого немає. Зараз момент ще стійка. Просто супер шанс був Поділля для того, щоб забити. Ще раз повторю, дивимося цей момент, просто вбивча можливість у Федорова, але Федоров примудрився тут влучити в стійку. Кутовий на вісімдесятій хвилині цього поєдинку. Віталій Гемега виконує корнер з правого флангу. Удар головою, хрестовина, небезпечно. Центральний захисник сьогодні на висоті, як і в прямому, так і переносному значенні. Передача на лівий фланг. Зараз буде, ймовірно, такий простір, штрафний майданчик. Є подача, удар головою. Прекрасний шанс зробити рахунок чотири один. Можна вже викидувати білий рушник на футбольне поле. Я думаю, цей матч можна вже завершувати. Лунає фінальний свисток. Так, є фінальний свисток від Катерини Усової. Поділля перемагає в цьому матчі з рахунком три один.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор Ф К Поділля.